Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову настільну гру «Камера Мотор». Отож, друзі, як ви могли помітити, ми намагаємось змінити формат наших відеооглядів. Якщо вам такий формат сподобається, пишіть в коментарях, ставте вподобайку цьому відео, тому що фактично з осені майбутнє нашого проєкту буде залежати саме від вас. Камера Мотор – це кооперативна гра, де вам із колегами буде необхідно зняти фільм, який би дотягував до голлівудських стандартів. А для цього потрібні фінанси. Багато фінансів. Але найважливіші фінанси потрібні нашим захисникам. Тому поки ви дивитесь це відео, не забудьте зробити важливу справу і задонатити для наших Збройних сил. Тож давайте коротко пройдемось по правилах, а вже свої враження від цієї настілки ми залишимо на кінець відео. Щоб створити свій шедевр, вам із колегами прийдеться вдало використовувати три найважливіші ресурси, а саме гроші, час і персонал. Спочатку невеличкі приготування. Розкладіть поле, візьміть ігрові планшети, колоди з картами проблем, ідей і тайли сцен викладаються у відведені їм місця. Ставимо ваш майбутній сценарій, що складається з двох частин і містить завдання на цю гру, та розкладаємо колоду сцен. Кожен гравець бере у руку три карти ідеї. Потім визначте рівень складності, оберіть першого гравця і ви готові розпочинати. Щоб перемогти, вам потрібно записати 5 сцен і вийти з червоної зони на треку якості. По ідеї, в процесі гри ви можете створити або справжній шедевр кіно, або настільки поганий фільм, що він буде просто неймовірним. Фактично, хід кожного гравця буде складатись із 5 кроків. Боже, як тут жарко, я не можу, я просто плавлюсь.
Я вірю,
Взяти карту проблеми. Це певні умови, які будуть ускладнювати гру. З ними краще розбиратися відразу, щоб потім не виникало критичної ситуації. Максимум може бути лише 3 проблеми, а карти завжди рухаються тільки вправо. Другою дією буде кинути кубики персоналу. На них зображені різні робочі відділи, що будуть необхідні для побудови сцен. Далі ви розміщуєте кубики на локації. На ігровому полі є чимало місць, куди в процесі гри ви відправляєте різних професіоналів. Саме на цьому етапі ви можете розв'язати проблему. В першому випадку поставивши два будь-які кубики, а от знак дорівнює показує, що сюди необхідно поставити тільки кубики з однаковими відділами. Найважливішою є локація із декораціями, де ви будете розміщувати нові декорації у павільйон або змінювати їхнє розміщення. На ваших планшетах також є комірки, куди ви можете поставити кубики. Однак це зробити ви можете тільки у свій хід і
Виключно на ваш планшет.
виключно на ваш планшет. Дякую.
<laughs>
Дякую. Боже, що б я робив без свого оператора?
Який світло виставляє, світло приносить. Говорить, що в мене хороший партнер.
Мотивує його.
Але зробити ви це можете тільки у свій хід і тільки на власних планшетах. Кожен персонаж має свої властивості, які детально описані на відповідних картках. Четвертою дією буде забрати всі кубики. Єдиною локацією, звідки їх забрати не можна, це павільйон із декораціями. Бо зробити це можна лише в тому випадку, коли ви повністю запишете свою сцену. Ну і в кінці все, що вам залишилось зробити, це відняти одну одиницю часу на планшеті та передати його іншому гравцеві, що він виконував свій хід. Як тільки в монтажній кімнаті буде 5 сцен, гра завершується. Гра може завершитись і раніше, якщо до завершення зйомок ви витратили увесь час та усі гроші. Ну що, тепер, коли ми з вами розібрались коротко з правилами, можемо приступати до враження, які залишила після себе ця гра для нашої команди. Ми виписали для себе декілька позитивних і декілька негативних моментів. По-перше, хочеться відмітити укомплектування. Коробка зроблена не як звичайна коробка, ви можете побачити, що в неї є своя специфіка. Це дуже приємний бонус і велика пасхалка до самого сеттингу гри. Всередині коробки, крім ігрового поля і правил, ви можете знайти органайзер, який нам би також хотілося похвалити. Тому що за весь період, коли ми брали гру, пересували, перевертали і в кінці відкривали органайзер, майже всі елементи були на місці. А як підказує наш досвід, дуже часто видавники цим нехтують, і в нас є деякі ігри, в яких після легкого пересування всі компоненти просто розлітаються по всій коробці. Ще щодо органайзеру можна додати, що в ньому його можна було зробити трішечки меншим, тому що вільне місце все ще є, але нам здається, що все ж таки це розраховано на доповнення, які можуть вийти до цієї гри.
Я в цьому? Бо мені ще здається, точно?
Так, ти в фокусі. Так.
Добре. Окрім того, що вже сказав Стас на рахунок позитивних сторін, я би ще сюди відніс саме матеріали, з яких зроблена гра. Наприклад, ті самі правила, вони, по-перше, зроблені як сценарій, тут нібито так все підшито. А по-друге, сам картон, він тактильний, це не просто бумага, відповідно, на цьому не економили. Далі, окрім цього, коробка. Якщо ви її візьмете до рук, ви побачите, що вона може працювати як стоп-кадр, це теж, відповідно, пасхалка, це теж плюс.
Наступним моментом є сеттинг самої настілки. Камера і мотор повністю дотримуються кінематографічної тематики, якій вона і була зроблена. Це проявляється як і в самій коробці, в органайзері, в оформленні різних елементів, написів, навіть правила гри зроблені у вигляді сценарію.
Якщо ми вже говоримо про правила, то тут варто відмітити, що скрізь поза правилами, а саме на ігровому полі, на планшеті, на різних картках у вас будуть підказки, які пов'язані з тими чи іншими елементами механіки гри. І якщо спочатку на це не звертаєш увагу, то в процесі це дуже допомагає, і фактично, зігравши одну партію, ви вже вільно орієнтуєтесь в тих чи інших механіках. Звідси переходимо до такого сірого моменту, а саме самого оформлення гри. Візуал специфічний, він мені нагадує дитячі малюнки або анімацію із мультфільмів, які я бачив в дитинстві. Проте це не всім заходить. Якщо говорити про нашу команду, то мені це сподобалось. Паша, як тобі?
Ні.
Паші це не сподобалось. Що?
От і так.
Так, тому, в принципі, і я сьогодні знімаю цей огляд. Звідси переходимо до негативних моментів. Перше стосується самого ігрового процесу. Камера і мотор – це кооперативна гра, яка розрахована на кількість гравців від 1 до 4. Ми грали в неї і в соло режим, особливо мені прийшлося відігнати дві катки, про що я не шкодую, мені сподобалось, проте в соло режимі є певний елемент затягнутості, оскільки ніякої взаємодії в цій кооперативній грі в соло режимі в тебе немає. Також ми грали в трьох, і в принципі це оптимальний варіант – грати в трьох або в чотирьох. В правилах є примітка, що можна грати в п'ятьох і в шістьох. В самій коробці ви зможете знайти планшети персонажів, якраз в кількості 6. Проте, на нашу думку, гра в шістьох буде трішечки затягнутою.
Мені що вдвох ми грали, було задовго, що ми втрьох грали, мені було задовго. Ну, відповідно, соло відігравав Стас. Якщо...
Єй! Соло-режим!
<laughs> Ну, дивіться, є соло-ігри, де це цікаво робити. Я не знаю, не грав, того, відповідно, тут за Стаса. Все на ньому, скажімо так, відповідальність. Я за це казати не буду. Але вдвох наша катка затягнулася десь на години, ну, годину-півтори, і воно було довго. Чого? Бо того, що <laughs> ми в якийсь момент зрозуміли, що ми можемо не старатися йти доверху, і просто балансували в межах оцієї зони, щоб просто під кінець, коли в нас вже закінчаться ходи, просто взяти, спуститися сюди і все. Чи це плюс чи мінус, вирішувати відповідно вам.
Звідси йде і наступний мінус, а саме сама взаємодія між гравцями. Це кооперативна гра, але фактично взаємодія закінчується тільки на моменті наради, де гравці використовують свої карти ідей, які вони не можуть обговорювати поза межами цієї події. Все інше фактично залишається тільки в діалозі. Тобто вся взаємодія, яка у вас залишається, це розмови. Як походити, що краще зробити, але останнє слово все одно залишається за гравцем, який здійснює хід. І особисто в нас часто бувало, що поки хтось зробить свій хід, ти просто сидиш і чекаєш. Тому що все залежить, напевно, від компанії, але в нас зазвичай будь-яка взаємодія перетворюється на крики, скандали, розслідування, вбивства і так далі. Тому кожен намагається зробити все по-своєму. І останній мінус, напевно, найтовстіший мінус, який ми взяли для себе, пов'язаний із планшетами персонажа. Я візьму нашу продюсерку. Як ви можете побачити, планшет персонажа, він на дві сторони. Тобто тут одна й та сама професія, в даному випадку продюсер і продюсерка, відповідно, чоловік і жінка. На планшеті внизу ви можете побачити такий момент, який називається забаганка гравця. Тобто на початку гри ви між собою домовляєтесь, дотримуватись цього правила чи ні. Тобто це певний якийсь такий момент для сміху, тому що зазвичай ці забаганки такі доволі наївні і веселі. Проте, якщо ми говоримо про продюсера і продюсерку, у них схожі професії, у них однакові здібності, проте ці забаганки відрізняються. Якщо забаганка продюсера – це попросити гравців звертатись до вас, шановний пане або шановна пані, то забаганка продюсерки – це встановити будь-які правила вживання наїдків і напоїв під час гри. Нам ось цей момент не сподобався, ми все ж таки проти будь-яких стереотипів. Але напишіть в коментарях, як ви ставитесь до такого, можливо, це просто наша надумана проблема, її взагалі немає. Ми радо поспілкуємось на цю тему з вами в коментарях. На цьому, в принципі, і все. І з вами були Bastie Games. Ми дякуємо за вашу підтримку кожного із вас, дорогі глядачі. Очікуємо на вподобайку, на коментар. І, звичайно, найважливіше, не забуваємо підтримати наших захисників та захисниць, тому що саме завдяки їхнім старанням ми з вами змогли сьогодні зібратися. Слава Україні!